Газовики Харкова продовжують усувати витоки газу в багатоповерхівках. Ця робота нагальна, адже кількість виявлених випадків із початку року вже перевищила дві тисячі триста.
Виявлено виток газу, треба усувати.
Зараз. При обстеженні газопроводу вводу було виявлено виток газу. Його було ліквідовано шляхом перепакування різьбових з'єднань та змащування кранів.
Станом на кінець вересня – початок жовтня в Харкові вже обстежили на предмет витоків газу більше тисячі багатоповерхівок. Як свідчать перевірки, у середньому у кожному домі знаходять від трьох до п'яти витоків.
Все добре. Тут також все добре.
Виявлення витоку та ліквідація – це робота, яку мають проводити профілактично, наголошують фахівці Харківської міської філії газмережі.
Під час технічного обслуговування виконуємо планове випробування газової системи на щільність та герметичність. Також проводимо перевірку футлярів та запірних пристроїв на газопроводах на їхню працездатність.
Газовики нагадують, що технічне обслуговування проводиться один раз на п'ять років у будинках, де газові мережі експлуатуються менше двадцяти п'яти років, та частіше один раз на три роки, якщо будинкові мережі працюють понад двадцять п'ять років. Відповідно, і оплата за таку послугу нараховується тільки один раз на три або п'ять років після проведення робіт.
Виявлені витоки газу усуваємо та повторно перевіряємо газові мережі на герметичність.
Дізнатися, коли у вашому будинку буде проходити техобслуговування мереж, можна на сайті Харківської міської філії газмережі у розділі «Технічне обслуговування В Б С Г». Сплатити можна, відсканувавши Q R-код чи через банк, але рахунок на оплату послуги відмінний від звичного за доставку газу. Ганна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.